Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Станом на шістнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року Координаційна рада підтримки АТО заборгувала двадцять шість тисяч триста вісімдесят дев'ять гривень за придбаний тепловізор. Із шістнадцятого грудня до двадцять четвертого грудня було зібрано п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят три гривні. До благодійної акції підтримки АТО активно долучилися Ощадний банк міста Броди – три тисячі гривень, Газова служба – тисяча сімсот, Стиборівська початкова школа – п'ятсот сорок гривень, Наквашанська загальноосвітня школа першого-третього ступенів – п'ять тисяч п'ятдесят вісім гривень, це кошти для пораненого бійця Барилка. Фермерське господарство «Клима» – сімсот п'ятдесят гривень, Фермерське господарство підприємця Джека – сімсот п'ятдесят гривень. Це вони передали по п'ятдесят кілограм гречки, яку потім реалізовували у штабі підтримки АТО. Бродівське підприємство Дацюка – двісті гривень, скринька у селі Підкамінь – п'ятсот тридцять вісім гривень, скринька автовокзалу – шістсот тридцять шість гривень, Шнирівська сільська рада – тисяча гривень, громада села Лучківці – чотири тисячі п'ятсот сімнадцять гривень, громада Королівки та Гримайлівки – дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, громада Щуровичів – шістсот сімдесят гривень, Бродівське МРЕО – п'ятсот гривень, підприємці Шостак – три тисячі гривень, Бабій – одна тисяча двісті, Бакай – п'ятсот гривень, Бобик – п'ятсот гривень, Єднак – триста гривень, Сачко та Бобик по триста гривень, Патріот України – двадцять тисяч гривень. Белей Анатолій Андрійович – півтори тисячі гривень, Єднак – одна тисяча чотириста десять гривень, Гуляйгродський Володимир – шістсот гривень, Сподарик – п'ятсот гривень, Дудка Роман – п'ятсот гривень, Казмірчук – чотириста гривень, пан Анатолій – триста гривень, Обушинський – триста гривень, Крук Ігор – двісті гривень, Сподар – двісті, пан Микола – двісті гривень, пан Білинський – двісті гривень, Торубка Михайло – двісті гривень, Загоруйко – сто п'ятдесят гривень, Романюк – сто гривень, Тимчишин – п'ятдесят гривень. Разом зібрали із шістнадцятого до двадцять четвертого грудня п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят три гривні. Ці кошти витратили на підтримку Барилка, це, власне, Наквашанська школа, п'ять тисяч п'ятдесят вісім гривень. Також на пересилку посилок для Лавренчука сто гривень і Петришина сто гривень.
За зібрані кошти було придбано подарунки для дітей, які втратили батька в зоні АТО. Це два смартфони для Плохотька та Топчія по тисячу чотириста п'ятдесят гривень, два фотоапарати для Грішина та Руденка по тисячу чотириста чотири гривні і планшет для Білкіна тисячу сімсот гривень. Разом витратили дванадцять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Залишок коштів станом на двадцять четверте грудня становить чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім гривень. Також районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну допомогу. Півторак Володимиру Івановичу за чотири планшети, придбані для АТО. Зохнюк за чотири комплекти термобілизни та один блок цигарок. Молінському Андрію за донкрат до газелі, Зробку Богдану за рожкові ключі на суму сто п'ятдесят гривень. Процьків Михайлу за два зимових маску-, маскувальних камуфляжі. Також Підкамінській поліклініці за десять пар шкарпеток і двадцять п'ять пар устілок. Та подяка Романюку за двадцять літрів солярки. Нагадаю, це був звіт районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей.